А ви знали, що Донбас має глибоке козацьке коріння? Ось три факти, які здивують. Факт один. У сімнадцятому столітті землі Донбасу були частиною дикого поля. Селитися на цих територіях мало хто хотів, бо вони були не лише небезпечними через набіги, а ще й непридатними для проживання в умовах лісостепу. Їх контролювали татари, а українські козаки прийшли сюди, щоб їх захищати й освоювати.
Протягом шістнадцятого-сімнадцятого століть е, з теренів українських було е, виведено в рабство е, від півтора до трьох мільйонів людей. Спротив кримської агресії і спричинив виникнення військового стану козацтва. Це була одна з головних причин. Держава не могла захистити населення.
У ті часи Річ Посполита, союз Литви і Польщі не могла впоратися із цією функцією, тож козаки самостійно створили січі та взяли оборону на себе і відвоювали контроль над торгівлею водними шляхами через Азовське море. Факт два. Донбас – територія вільних людей. На територіях сучасної Луганської та Донецької областей існували справжні козацькі автономії – Кальміуська і Олександрівська паланки. Вони були відгалуженнями Запорізької січі і діяли на правах автономії і козацької вольності, мали свої закони, виборних отаманів і боронили край від набігів, створювали сім'ї та займалися фермерством. Факт три. Козаки Донбасу проти Російської імперії. Найяскравіше протистояння Московській державі відбулося під час військово-політичного виступу Івана Мазепи у тисяча сімсот восьмому — тисяча сімсот дев'ятих роках.
Мається на увазі виступ. Перехід у північній війні на бік шведського короля через неможливість у подальшому бути підлеглим, підпорядкованим московському царю. Під Полтавою об'єднані сили Шведського королівства і ті, що виступили разом із Мазепою, потерпіли поразки.
Іван Мазепа і Карл дванадцятий вимушено втекли на терени, підвладні турецькому султану. Після цього становище українських козаків на Донбасі особливо погіршилося. Послідовників стали називати мазепинцями, але боротьба за право жити на своїй землі вільно не згасла та триває досі.